Проєкт, який називається «Джура» і має національно-патріотичне спрямування. Ви маєте велику честь долучитися до е, участі в «Джурі» в цьому навчальному році. Зараз Ольга Степанівна, наш заступник директора з навчально-виховної роботи, вам коротенько розкаже про історію цього проєкту. І, будь ласка, Ольга Степанівна, я думаю, зацікавить ще більше вас.
Добре. Джура – це військово-патріотична гра. Дуже давно, наш заклад дуже давно до нього доєднаний. Спочатку це був рівень регіональний від Херсонської паланки війська Запорізького, а потім уже став всеукраїнський. Кожного року один із видів змагань виставляється на загальноукраїнський конкурс. То з вітру їв, то впоряд. Цього року буде, це ви вже будете гвардійський комплекс виставляти на загальний огляд. Про, про гвардійський комплекс вам розповідають. Ось такий козак Джура – це емблема, вона дуже давно вже.
Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас на сьогоднішньому конкурсі. Зараз одну секундочку, у мене завантажується ще. Добрий день, шановне панство. Запрошую вас прийняти участь у шкільному етапі інтелектуального конкурсу «Відун» в рамках військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Сьогоднішня зустріч – це гра змагання для тих, хто насамперед любить Україну, відчуває себе українцем і хоче перевірити і поповнити свої знання з її історії, з історії Збройних сил України та історії козацтва. Важко уявити минуле наших Збройних сил без славної козацької доби. І сьогодні ми вирішили перевірити, наскільки добре ви знаєте козацьке минуле. Учасникам змагань на обдумування дається не більше п'ятнадцяти секунд. Перемагає той учасник, який найшвидше дасть правильну відповідь. А сигнал готовності – це рука піднята вгору. Не викрикуємо, бо ця відповідь вже не буде вам враховуватися. І за кожну правильну відповідь ви будете отримувати один бал. А оцінювати відповіді наших учасників буде поважна старшинська рада. Це директор нашого закладу Плесецька Світлана Олексіївна. Привітаємо, будь ласка. Заступник директора з виховної роботи Скачкова Ольга Степанівна, теж вітаємо. І вчитель фізичної культури Кудлай Віктор Володимирович, теж йому реакції побільше.
І переходимо вже, е, увага, і наша гра розпочинається. І переходимо до першого запитання. Е, будь ласка, уважно, шановне журі, будь ласка, дивимось, хто перший у нас підіймає руку, і уважно слухаємо запитання учнів. І наше перше запитання: в якому столітті в історичних документах вперше згадуються українські козаки? В якому столітті? Так, і вперше, мені здається, що була Катерина Лоско. Катюша, будь ласка.
В п'ятнадцятому столітті, тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році.
Яка розумничка. І зараз ми перевіримо, чи правильно Катерина дала нам відповідь. Ну і, звичайно, правильна відповідь – це п'ятнадцяте століття. Молодець, Катерина, розумничка. І журі зараховує, звичайно, заслужено один бал. І наше наступне запитання, поки ще дуже легкі запитання. Що означає слово козак? Аріночка Григорчук. Аріночка, я бачила воно.
Вільна людина.
Ну да, і перевіряємо, перевіряємо. І, звичайно, козак – це вільна, озброєна людина. Дякую, дякую, Аріночка, все, все правильно.
дев'яносто перший рік. Йдемо далі. Наступне запитання.
Запитання під номером двадцять один. Подивіться, будь ласка, уважно на зображення, на ці погони. І хто може носити ці погони? Генерал-полковник, капітан, генерал армії України чи, може, генерал-майор? А ну, Артеме, будь ласка.
Генерал армії України.
Ну, давай перевіримо. І, звичайно, саме ці погони належать генералу армії, армії України. І ось дуже швидко ми вже підійшли до останнього запитання нашої вікторини, двадцять друге запитання. І ось таке запитання. З якого часу Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про внесення змін до статусів, статутів Збройних сил України, згідно якому «Слава Україні» звучатиме під час вітання чи прощання старших офіцерів з військовослужбовцями? Катерина, будь ласка.
Четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу. Ти так вважаєш? І давай зараз перевіримо. третього вересня дві тисячі вісімнадцятого року за поданням, а, четвертого жовтня, вибачаюся, просто подання було третього вересня, е, ти абсолютно права, був внесений цей законопроєкт, і відповідно до змін гасло «Слава Україна» звучатиме під час вітання чи, на жаль, прощання старших офіцерів саме з військовослужбовцями. І ось наша вікторина вже підходить до свого е, логічного такого завершення. І я хочу, щоб ми всі разом сказали е, «Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям
Героям.
Героям
Героям.
слава!
слава!
Героям слава!
Героям слава!